Сьогодні ми з вами будемо грати в Roblox. Так, саме в нього. Я хочу вибрати ось це, ні, не ось. Ні, не ось це. А ось це. Ось таке воно. Почнімо. Так, починаємо. Я начинающий ютубер, тому я хочу, щоб вам все сподобалось. Поїхали. Оп. Поїхали. Так. Оп. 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 Так. Так, проходимо це. Хочу просто розважитись. Так, привіт. Нічого не хочеш? Добре. Так, пострибали. Опа. Падаємо. І тепер ліземо. Вам видно, так? Добре. Свію. Ой, як вона вмерла. Це ж все в розумному світі. Попробуємо білий. Тепер знов білий. Тепер теж білий. Оп, підіймаємося. Поставте лайк, підпишитесь, хто любить Україну. Кстати, кожен, хто під, зніме відео під мій новий трек «Богатирка», я підпишусь на цю людину. Хоча, може, я і підписана вже. Так, вам видно? Ой, як вона впала. Так, хорошо. Опа, полізла. Знов. Так. Давай.
Ну. Кстати, я в сердечний мир захожу перший раз. Я ще в сердечному мирі не грала. Так, куди, куди поліземо? Сюди чи сюди? Давайте сюди. О, о. Я... А тут є взагалі кінець? Сьогодні ми з вами і перевіримо це. Так. Ходимо. Сюди? Ні. У-у-у. Бачите? Опа. Ось. Ой, ой, вдарились, вдарились. Так, сюди, так. Пишіть в коментарях, вам подобається мій канал. О, це дуже складно було таке пройти. Так, поїхали далі. Ні, ну, як пройти? Так, тепер ось так положимо. Так, і вам бачно, і мені. А мені не бачно. Так, тоді. Так. Все вам бачно? Бачно? Так, добре, поїхали. Ну, ні, як це так? Ну як вона впала? Ось як? У мене запитання. Нарешті, нарешті, нарешті. Нарешті ми пройшли. Ледве не доторкнулись. Так. Оп. Ммм. Обожнюю Roblox. Він, вона моя найулюбленіша гра. Ой, а я не знала. Добре, пішли. О. О, тобто треба по білих. Треба по білих іти, так?
Ось так. Потім так. А як це тут? Як це? А що нам тут треба робити? Падати? Оп. Як це так? Ми при... пройшли гру? А, що? Що треба робити? Нарешті. Нарешті. От нарешті. Нарешті. Е. А, воно рухається. Я зрозуміла. Оп. Я до сюди ж ще не доходила. Оп. Поїхали. Оп. Я дуже буду рада, якщо ви за три секунди підпишетесь та поставите лайк. Давайте обратный отсчет. три, два, один. Все, время вийшло. Час вийшов. Там хоч щось видно, так? Ві. Уі. Пишіть в коментарях. Красне сердечко, якщо ви любите Roblox, а, з... а зелене, якщо ви любите Brawl Stars. Я люблю і те, і те. Вони мої найулюбленіші ігри. Ось що це? Так, ой, загинули. Так, поїхали знов. Оп.
Оп. Ой, ні, ні, чому? О, сорок відсотків ми пройшли цю гру із шістдесяти шести, там навіть написано. Етап сорок один. Ой, не побачила. Добре, продовження я випишу завтра.